Це не просто історія війни. Це історія українця, людини, чиє життя розділилось на до і після. Він народився в селі, він любив землю, небо, тишу. Але тиша зникла. Війна забрала все – дім, друзів, дитинство. Це історія того, хто йшов крізь пекло, аби ми жили в мирі. Це шлях до перемоги. Україна у Другій світовій війні – це не просто географія, це трагедія і героїзм. Через нашу землю прокотився фронт двічі. Війна спустошила міста і села. Понад сім мільйонів українців боролися з нацизмом. Вони були пілотами, розвідниками, снайперами, медиками. Вони творили історію. Це був народний опір, гідність, що не зламалась.
Я Дмитро з Полтавщини. Мені було двадцять три, коли ми підійшли до Берліна. До того було все: Харків, Дніпро, Одеса, Польща. Пам'ятаю весну тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Бруд, змучені обличчя, тиша перед боєм гірша за кулі. У нас не було патетики. Ми не мріяли про славу. Ми просто хотіли дожити до завтра. Петро, мій побратим з Житомирщини, загинув біля Рейхстагу. В нього залишилась дружина та донька Оленка. Він не дожив до перемоги, а я дожив. Але іноді здається, що частина мене залишилася там, в тому останньому бою. Коли підписали капітуляцію Німеччини, я не плакав, я мовчав. Бо перемога – це не гучні фанфари, це мовчання, це могила, це пам'ять.
Я Оленка. Мені було дев'ять, коли почалась війна. Ми жили біля Житомира. Пам'ятаю, як небо було чорне, і як тато казав, скоро все мине, але він не повернувся. Коли німці зайшли до нашого села, мама сховала мене в коморі. Я тиждень сиділа там з лялькою. Я не розуміла, хто свої, а хто чужі. Я просто хотіла, щоб все зупинилось. І потім прийшли наші. Один солдат дав мені шматочок цукру і посміхнувся. Це був мій перший спокій за багато років. Я не знала, що таке перемога. Я просто знову могла спати без вибухів. А ще співати. Мама сказала, що війна закінчилась. Я не вірила, але вже не плакала щодня. Перемога – це коли мама більше не плаче.
Перемога над нацизмом – це не просто історія. Це пам'ять, що живе в серцях. Історія перемоги – це історія мільйонів. Українці були не на краю історії, а в її серці. Вони билися, вони виживали, вони перемагали. Кожен солдат, кожна дитина, кожна мати. Ми розповідаємо, щоб світ знав правду. І сьогодні, коли ми знову захищаємо свою свободу, ця пам'ять з нами. Ми – нащадки тих, хто не скорився, і наш шлях до перемоги триває. Ми пам'ятаємо.